Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Завтра, другого травня, вівторок, в Свято-Успенському чоловічому монастирі престольне свято, День Блаженної Матрьони. І тут у нас є храм, який збудував наш владика митрополит Агафангел. І декілька років назад приїжджав до нас предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, і освячував цей дивний храм. І о дев'ятій годині ранку владика митрополит Агафангел буде звершувати божественну літургію. Ми всіх вас запрошуємо, щоб помолитися цій дивній святій, до якої, звертаючись один раз, можна бути почутим. І великі чудеса вона дає людям, які звертаються до неї. І ми віримо в те, що наша молитва, наші воздихання сердечні, вона почує і відозветься на наші прохання і обов'язково нам поможе. Тому ще раз і ще раз, другого травня, Свято-Успенський чоловічий монастир, дев'ята ранку, наша резиденція, де дуже багато дерев, де ми освячуємо воду. Ви можете прийти сюди і помолитися разом з владикою Агафангелом.